Виконуємо завдання 1 практичної роботи 21 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Зміні T будемо зберігати температуру води. Дану температуру ми будемо вводити з клавіатури, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. А для того, щоб ввести з клавіатури, скористаємося функцією input. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку для користувача, що саме він повинен ввести. Введіть температуру води. Ну а далі потрібно вивести агрегатний стан води. Вода замерзає при 0 градусів Цельсія. Правда, і плавиться при 0 градусів Цельсія. При нулю може одночасно перебувати в двох агрегатних станах, ну, але на це зараз зважати не будемо. Просто будемо вважати, якщо у нас температура менше або рівне нуля, значить це в нас твердий агрегатний стан, тобто лід. Перевіримо цю умову, для цього скористаємося неповним розгалуженням, якщо. Отже, пишемо if. Далі пишемо умову, якщо температура, ну, як ми з вами говорили, менше рівне нуля, тоді пишемо двокрапку обов'язково, натискаємо Enter і зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Якщо ви його видалили, то він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і виведемо і деякий текст з допомогою функції print. Твердоподібний стан води лід. Якщо в нас буде більше нуля і менше 100 градусів, значить це буде рідкий стан води. Тут ми скористалися оператором AND, тобто має бути одночасно if тільки зрозуміло. Тобто, якщо в нас одночасно T більше нуля, температура більше нуля і температура менше 100.
Рідкий стан. Ну і залишилося ще один випадок розглянути. Якщо температура буде більше рівне 100, тоді газоподібний. Давайте тепер перевіримо. Збережемо, по-перше. Я збережу з назвою pract 21.1 та виконуємо run run module. Введемо спочатку якусь від'ємну температуру. Так, твердоподібний стан лід. Добре. Отже, в нас виконується ось ця умова. Дана умова є істина. І в нас виводиться ось цей текст. Ось ця умова є хибною, значить ми сюди не заходимо. Аналогічно і ось тут. Розглянемо всі випадки. І розглянемо ще випадки, коли у нас температура 0 та 100. 0 у нас має бути лід, тому що ось тут менше рівне. А от 100 має бути пара, тому що ось тут більше рівне. Так, все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте його у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!